Доброго ранку! З вами телепрограма «Вектор безпеки». Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. У Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності відбувся конкурс колективів художньої самодіяльності. В університеті відкрили новий сучасний спортивно-атлетичний центр. Також розповімо вам про університетську команду КВК. У Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності відбувся персональний розподіл випускників. У Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності відбувся конкурс колективів художньої самодіяльності. Свої таланти продемонстрували курсанти і студенти інститутів цивільного захисту, пожежної та техногенної безпеки. Свято мистецтва проходило в міському палаці культури імені Гната Хоткевича. На дійство прийшли подивитись працівники університету, батьки курсантів та студентів, а також мешканці Львова та області. До складу журі увійшли проректор по роботі з персоналом Юрій Павлюк та проректор з економічних питань та матеріально-технічного забезпечення Ігор Дворянин, народний артист України Євген Федорченко, заслужений діяч мистецтва України, ветеран навчального закладу Ярослав Слива та засновник вокально-інструментального ансамблю університету «Полум'яні серця» Сергій Ткаченко.
Я отримала велике задоволення від того, що побачила. Кожна з команд проявила себе як з найкращої сторони, і було дуже важко визначити, котра з команд сильніша. Ну, я вважаю, що перемогла таки дружба, попри все. А для курсантів це має велике значення, оскільки це своєрідна така засіб для релаксації, для відпочинку.
Визначення переможців було нелегким завданням і викликало досить жваву дискусію серед членів журі, адже два колективи продемонстрували чудові та злагоджені програми. Загалом всі номери були представлені на високому професійному рівні.
Цьогорічний конкурс відзначився своєю високою підготовкою і високою майстерністю всіх виконавців, акторів, які приймали участь в цьому конкурсі.
До усіх присутніх звернувся ректор університету Михайло Козір зі словами переконання в тому, що в нашому навчальному закладі вчиться талановита та обдарована молодь. Інтелігентність та інтелект притаманні вам, переможуть невігластво та приведуть до розвитку та процвітання нашої України. Рівень, який ви продемонстрували, заслуговує найвищої оцінки. Дякую вашим батькам, які подарували вас міністерству та нашому навчальному закладу. Впевнений, що такі, як ви, це запорука успішної країни.
У Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності відкрили новий сучасний спортивно-атлетичний центр. Спорткомплекс, що розташований на площі 280 квадратних метрів, розділений на декілька тренувальних зон. Зал важкої атлетики та гирьового спорту, зал фітнесу і загальнофізичної підготовки, кардіотренажерний та тренажерний зали. Тренувальні зони облаштовані найсучаснішими тренажерами. Спідбайки для кардіотренажерної зони, машина Сміта, біцепс-машина, дельта-машина, чотирьохпозиційна мультистанція «Максима» та багато інших.
Дуже дякуємо, що все-таки побудували нам зал, де ми можемо вдосконалити свою фізичну підготовку, адже для рятівника це є невід'ємною частиною. І коли кожен курсант свій любий час, коли в нього є вільна хвилинка, може прийти і собі позайматися своє задоволення. Тим самим він собі покращує свій фізичний стан, своє здоров'я укріплює.
Для комфортного перебування та проведення тренувань усі зали облаштовані потужною акустичною системою та сучасними мультимедійними системами з можливістю відтворення сателітарного телебачення та програм з фітнесу та аеробіки. Займатися на новому сучасному обладнанні мають змогу як офіцери та працівники навчального закладу, так і курсанти із студентами.
Мені подобається ходити в цей спортзал, по-перше, з метою підвищення свого фізичного рівня і для свого саморозвитку. Ще з першого курсу ми мріяли з хлопцями на курсі, щоб побудували такий гарний спортзал, щоб ми мали де займатися. І на четвертому курсі ця мрія, можна сказати, так збулася. І цей чудовий комплекс, який збудували наші викладачі, наші проректора, ми їм дуже за це вдячні, і це дуже гарний комплекс, і він нам дуже подобається, і ми ходимо з задоволенням сюди займатися.
В університеті діють секції з таких видів спорту: пожежно-прикладного, офіцерського триборства, боротьби самбо та дзюдо, боксу, легкоатлетичного кросу, східних єдиноборств, футболу, волейболу, баскетболу, настільного тенісу, пауерліфтингу та гирьового спорту. Збірні команди нашого університету успішно виступають та є переможцями і призерами найрізноманітніших міжнародних та всеукраїнських змагань. Вихованці Львівського державного університету безпеки життєдіяльності МНС вміють не тільки вправно рятувати людей із біди, але й вдало жартувати. Новоспечена команда КВНщиків-рятувальників голосно заявила про себе в студентській лізі КВК та одразу потрапила до Галицької ліги.
Очолює команду Володимир Балябас, а художнім керівником є Валерій Корнійчук. До її складу входять курсанти другого курсу Інституту пожежної та техногенної безпеки університету.
А почалося це з того, що в серпні 2010 року курсант Максютинський, на той час ще кандидат курсанти Максютинський і Куровський поступили в наш Львівський державний університет безпеки життєдіяльності. І 24 серпня традиційно вже проводиться конкурс огляду художньої самодіяльності між кандидатами курсантів, між тими взводами. І тоді, будучи ще заступником начальника курсу, капітан Корнійчук Валерій Валерійович і я запримітили цих двох хороших хлопців, які були неперевершені в гумористичному жанрі самодіяльності. І наступного сезону, в листопаді 2011 року, вони вирішили все-таки зареєструватися і спробувати свої сили на арені нашого прекрасного міста. І та склалися обставини, що взяли ми гран-прі, відкриття року. Надзвичайно шалений успіх був для нас, як для першачків, як для піонерів цієї справи нашого університету. Хлопці ще з більшою наснагою приступили до підготовки до чвертьфіналу студентської ліги. Ми стали першими в рейтингу з двох чвертьфіналів, автоматично вийшли в півфінал. В півфіналі виступили ми не так, як бажали, але це не помішало нам пройти в фінал студентської ліги і автоматично потрапити у чвертьфінал Галицької ліги. 3, 4.
Опіку над командою взяв речник Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, а в минулому теж КВНщик Антон Крук, після того, як відвідав одну з ігор команди та зрозумів, що хлопці мають усі шанси стати одними з найкращих.
Отож, хочу від себе, як керівник команди, побажати їм удачі, щастя, творчої наснаги, успіхів.
Капітан команди – актор і автор Олександр Куровський та актори Олег Максютинський, Георгій Бондаренко, Едуард Матвій, звукооператор і актор Назар Штангрет, фото та відеосупровід Максим Кравченко та Ігор Кордіяка. У Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності відбувся персональний розподіл випускників. За результатами роботи кадрової комісії, випускники розподілені на роботу в підрозділи МНС та Держтехногенбезпеки. Комісію очолив заступник директора Департаменту кадрів та роботи з персоналом МНС України Іван Шевченко. А до її складу увійшли перший заступник Держтехногенбезпеки України Іван Кріса, ректор університету Михайло Козяр, начальник управління освіти і науки МНС України Андрій Ренкас та представники територіальних управлінь МНС і Державної інспекції техногенної безпеки України. Розподілено загалом 237 осіб, з них 26 магістрів, 110 спеціалістів та 101 бакалавр.
Випуск фахівців заплановано на червень, а магістри завершать своє навчання у грудні. Ректор університету Михайло Козяр виступив з ініціативою присвоїти спеціальне звання лейтенант служби цивільного захисту не лише тим, кого випустять в червні, але й магістрам. Ініціативу ректора підтримали начальники територіальних управлінь МНС та Держтехногенбезпеки. Були й пропозиції присвоїти магістрам після випуску одразу звання старшого лейтенанта, як відмінникам навчання. Комісія вирішила розглянути дане питання і прийняти рішення найближчим часом. Вперше за 3 роки представників, які направлялися на навчання з Львівської області, в повному складі розподілили на роботу в підрозділи Головного територіального управління МНС та Держтехногенбезпеки Львівщини. Загалом усі залишились задоволені, а головне, що випускники 100% забезпечені роботою. А зараз традиційна рубрика «Абетка безпеки». У ній ми розповімо вам, як поводити себе під час повеней. У березні порівняно з лютим значно збільшується середнє значення кількості гідрологічних та геологічних надзвичайних ситуацій. Розпочинається формування водопілля на річках країни, під час розвитку якого неодноразово відмічалось досягнення відміток затоплення об'єктів господарювання. На річках західного регіону в окремі роки відмічалися талодощові паводки, коли на річках проходить паводок з катастрофічними наслідками. Комплексний аналіз гідрометеорологічної ситуації і чинників весняного стоку, що склалися у басейнах річок України на кінець другої декади лютого 2012 року, та результати розрахунків за гідрологічними системами і методиками прогнозування дозволяють передбачити показники та можливі наслідки весняного водопілля на річках України у 2012 році.
Однією з ймовірних причин повеней вважають руйнування захисних гідротехнічних споруджень водоймищ. При руйнуванні дамб і великих заплавних споруд вода з великою швидкістю тече вниз за течією, заливаючи прибережні території. Повені наносять великий матеріальний збиток, заподіюють шкоду здоров'ю людей, нерідко несуть загрозу для їхнього життя.
Про власну безпеку може подбати кожен, крім допомоги МНСників, ще й самотужки. Розчистити від надмірної кількості снігу дахи будинків та присадибні ділянки, прокопати рівчаки чи прочистити зливні труби поблизу власної господи. Люди, які проживають у небезпечних зонах поблизу водойм, у низинах, а також у зонах можливого затоплення, повинні бути особливо уважними. Необхідно стежити за прогнозами синоптиків і повідомленнями рятувальних служб. Найважливіше – не панікувати і заспокоїти оточуючих. Якщо ж повноводдя неминуче, необхідно забрати з підвалів та льохів речі і продукти та заздалегідь подбати про сільських тварин.
Потрапивши у воду, треба відразу ж пливти до найближчого незатопленого місця. Врятованих треба перевдягнути в сухий, теплий одяг, дати заспокійливі засоби. Якщо людина не дихає, їй роблять штучне дихання. Якщо небезпека минула, повертатися додому потрібно обережно, остерігаючись обірваних ліній електропередач, пошкоджених газових магістралей. Користуватися газом, електрикою та каналізацією можна лише одержавши дозвіл відповідних служб. До електричних проводів і розеток узагалі краще не наближатися, допоки вони остаточно не висохнуть. Після повені чи паводку необхідно переконатися, що житло не отримало внаслідок повені ніяких ушкоджень та не загрожує заваленням. Відсутні провалини в будинку і навколо нього, не розбите скло і немає небезпечних уламків та сміття. Питну воду, особливо з джерел водопостачання, які були підтоплені, слід обов'язково кип'ятити. Також необхідно просушити будинок, провести ретельне очищення та дезінфекцію забрудненого посуду і домашніх речей та прилеглої до будинку території. На сьогодні це все. До побачення. Бережіть себе.